Ви зараз подивитесь, яким чином я прибув на пункт пропуску Рава-Руська і лише зі своїм паспортом для виїзду за кордон намагався пересікти його.
А, є так.
Підстави виїзду.
Паспорт громадянина України.
Підстави виїзду. Я не питаю.
Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Закон.
Далі.
Закон.
Далі підробчий документ. Підстави виїзду.
Ну, стаття 2 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Стаття 2 лише паспорт України.
У разі воєнного стану в країні обмеження.
Ситник сказав, що можна виїжджати, що указ президента не встановлює заборону.
Та ви що? Просто у вас більше нічого немає.
Нічого.
Ви не можете, на жаль.
Дайте мені тоді рішення. Ситник, НАЗК.
Обмеження права громадян вільно залишати територію України у період воєнного стану відповідно до Конституції України та Закону України про правовий режим воєнного стану може запроваджуватись виключно шляхом його прямого встановлення в указі Президента України про введення воєнного стану. В указі Президента України про введення воєнного стану в Україні 24 лютого 2022 року за номером 64/2022 такого обмеження встановлено не було. Указ, ухвалений 24 лютого, дослівно цитує Конституцію і допускає можливість таких обмежень на майбутнє, але не містить необхідної прямої заборони на виїзд.
Після роз'яснення законодавства співробітникам прикордонної служби вони все одно мене не послухали і сказали, що у них немає відповідних інструкцій і вони в будь-якому разі приймуть рішення про відмову у виїзді мені за кордон, і почали складати це рішення.
Які обмежують чоловіків віком від 18 до 60 у режимі воєнного стану.
Ну, закон же ж є друга, стаття 2.
Ви потрібні тут, в Україні.
Я розумію, но закон.
Коли почалася війна, все законодавство міняє свою силу. Все міняється, в корінь, все. Навіть пересування по території України.
Ну, дивіться, я ж вам кажу, просто ні.
Обмежуються права вільного пересування по території України.
Я розумію. Просто я чую.
Все міняється.
Ні, я просто кажу.
То, що ви надивились тіктоків, це дуже добре.